Я використовую стабілізований мох і стабілізовані рослини, природні камені різних типів, мушлі, морські зірочки, різні деталі, які роблять от кожну композицію цікавою. До мене іноді приходять солдати, які вони у відпустці, наприклад, да? Тобто і в них є якийсь тиждень, і їх дівчина каже, а можна ось в цей тиждень, будь ласочка, ну от, бо ми не вгадаємо, коли воно буде. От хлопець прийде на відпустку, він дуже хоче створити щось таке. Взаємодія з маленькими рослинками, вона сама по собі заспокоює, вона приводить думки в якийсь от фокус, да? Тобто ми уповільнюємося. Тобто це ось, наприклад, ось такі оце сукуленти. Да? Вони дуже довго лишаються саме такими компактними, маленькими. Я співпрацюю з командою волонтерів, яких я вже давно знаю, тобто ми, мабуть, протягом всієї війни, тобто я їм довіряю і я доначу туди.